Ювілей славнозвісного Лозівського ковальсько-механічного заводу – це свято всього міста. Воно будувалося і розвивалося саме завдяки невтомним трудівникам заводу. Заводчани згадують, що працювати для них на заводі було честю. Попри різні складнощі, вони любили справу, якою займалися і продовжують займатися.
Закончил институт Харьковский политехнический в семьдесят восьмом году. Вот, и практически сразу же приехал сюда. Ну, не молодым специалистом, а приглашенным специалистом. Вот. Сначала был, ма-, работал инженером-технологом, мастером, старшим мастером, сейчас начальником технологического бюро работаю. И стаж работы на заводе тридцать семь лет. Вот. Работа нравится, и всю жизнь на ней работаю, не бегал никуда, не, э, чего не искал, по Москвам не ездил. <laughs> А поднимал экономику нашего города, нашей страны, вот, и непосредственно нашего завода. Работа всегда нравилась, коллектив очень хороший у нас, так что мне повезло в том плане, что с коллективом тридцать семь лет неразрывно связан.
Я стропалем была в кузне один. Работала с восьмидесятого по восемьдесят девятый, девять лет. Работала на заводе. Коллектив хороший был у нас. Ну, в три смены работали, скользящий график. Я на термичке, конечно, очень тяжело по ночам. <laughs> Ну, ничего.
Поступил на завод в шестьдесят шестом году, в день э, открытия завода, собственно говоря. Э, упаковку не делал, но именно в этом году я был. И проработал я двадцать лет на эл ка эм зэ кузнецом. Сначала свободной ковки, потом кузнецом-штамповщиком. Вот. И, собственно говоря, когда пришло время на пенсию, двадцать лет я отработал, и потом уже мне было пятьдесят два года и тридцать лет горячего стажа кузнечного. Что десять лет я на Панютино работал кузнецом и двадцать на эл ка эм зэ. Ну, теперь я на пенсии.
З нагоди ювілею ел ка ем зе у міському палаці культури за багаторічну сумлінну працю влада відзначила машинобудівників заслуженими нагородами різних ступенів. На вступній святковій частині керівники області зачитали привітальну телеграму від президента України та голови Верховної Ради.
Колективу товариства Лозівський ковальсько-механічний завод. Шановні друзі, щиро вітаю всіх працівників Лозівського ковальсько-механічного заводу із п'ятдесятирічним заснування підприємства.
Ваш високий професіоналізм, досвід та відповідальність, відданість справі, вагомий внесок у розвиток сільськохозяйственного та транспортного машинобудування заслуговують вдячності та поваги. Завдяки впровадженню інноваційних ідей і рішень навіть у нинішній непростій економічній ситуації ви зберігаєте та примножуєте славетні трудові традиції українських машинобудівників, якісно виробляючи сучасну високопродуктивну і енергоефективну техніку. В цей святковий день бажаю усім міцного здоров'я, миру, злагоди та нових професійних успіхів во ім'я процвітання України. Президент України Петро Порошенко.
Телеграмму принимает генеральный директор Лозовского кузнечно-механического завода Василий Иванович Черномаз. Просим вас не уходить со сцены, Василий Иванович, просим вас оставаться.
Главные герои сегодняшнего праздника, конечно же, вы, дорогие заводчане, а настоящих героев всегда ждут заслуженные награды.
Заступник голови Харківської облдержадміністрації вручив високі нагороди керівництву та працівникам заводу. Двоє із них стали заслуженими машинобудівниками України. Троє отримали медаль за працю та звитягу. Колектив заводу нагородили почесною грамотою Кабінету міністрів.
Уважаемые лозовчане, уважаемые работники завода, ветераны, уважаемые гости, разрешите мне от имени главы Харьковской областной государственной администрации по его поручению и от себя лично, конечно, от души, от всего сердца поприветствовать вас и поздравить с этой знаменательной прекрасной датой, пятидесятилетием Лозовского кузнечно-механического завода.
Народний депутат Анатолій Гіршфельд грамотами та почесними відзнаками Верховної Ради України нагородив машинобудівників Лозової. Кілька заводчан також отримали подарунки – наручні годинники від голови Верховної Ради України.
эл ка эм зэ – это великий завод. Поистине великий, он имеет выдающуюся историю. Эту историю делали десятки тысяч лозовчан. Они писали ее своим трудом, своей доблестью, своим профессионализмом. Практически каждая семья в нашем городе прошла через завод. Так или иначе, ее судьба связана с заводом. Сегодня эл ка эм зэ можно назвать столицей машиностроения Харьковской области, Лозовую. Я искренне благодарен людям за их профессионализм, за их доблесть, за их золотые руки, за их веру в будущее, за то, что они берегли традиции, на которых будут учиться многие-многие поколения лозовчан. Мы сегодня с вами пишем очередную страницу Лозовой. Пишем ее с вами вместе.
Я уверен, что у нас с вами впереди очень много дел. У завода и у города, я уверен, прекрасное будущее. И мы его будем делать с вами вместе. С праздником вас, дорогие!
Сергій Чернов, голова Харківської облради, подякував трудовому колективу за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток міста та високий професіоналізм.
Уважаемый Анатолий Моисеевич, Василий Иванович, уважаемые машиностроители, лозовчане, в первую очередь хочу передать вам поздравления, имею честь огласить от председателя Верховного Совета Владимира Борисовича Гройсмана. С вашего разрешения зачитаю. Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з ювілеєм десятиріччям від дня заснування Лозівського ковальсько-механічного заводу. Ваш завод – це гордість міста та області, базове підприємство Лозової, що наповнюється, що наповнює місцевий бюджет, бере активну участь у розв'язанні міських проблем, залишається надійним соціальним партнером. Завдяки впровадженню інноваційних технологій і відповідальних рішень підприємство продовжує високо тримати планку якості. Сьогодні ваш колектив напружено працює також на укріплення обороноздатності країни, виконуючи військові замовлення. Цього святкового дня прийміть слова пошани за самовіддану працю, небайдужий творчий підхід до справи. Бажаю всім членам трудового колективу міцного здоров'я, стабільності, миру, добра, впевненості у власних силах та нових звершеннях на благо незалежної України. Володимир Гройсман. Уважаемые лозовчане, я по поручению депутатов Харьковского областного совета и от себя хочу сказать вам в первую очередь огромное спасибо и, наверное, низко поклониться трудовому коллективу.
Міський голова Сергій Зеленський нагородив кращих працівників та вручив пам'ятні сувеніри – тарілки із зображенням емблеми міста та ювілейної дати Ковальсько-механічного заводу.
Шановні лозівчани, гості, сьогодні дійсно свято, п'ятдесятиріччя святкування Лозівського ковальського механічного заводу. Ну це не тільки день народження заводу, це свято всіх лозівчан. Я щиро вдячний тим ветеранам, які розбудовували, які зробили максимально все для того, щоб відбудувати таке велике місто. Вдячний заводчанам за те, що вони віддавали, не жаліючи нічого, свої сили, своє здоров'я, свою молодість на те, щоб Було таке красиве квітуче місто. Тому, шановні ветерани, дорогі робітники, щира вам вдячність і низький поклон. Всім настрою, добробуту, благополуччя, мирного неба над головою. Зі святом вас!
Міський голова разом з народним депутатом нагородили переможців конкурсу, який присвячено ювілею Л К М З. На свято завітали керівники інших заводів, підприємств, профспілок, які поздоровили заводчан із поважною і вагомою подією. Об'єднання профспілок Харківської області окремо нагородили працівників, а колективу вручили цінні подарунки. Церемонія нагородження завершилася концертними номерами від артистів Лозової, Харкова та зірок українського шоу-бізнесу. Святкові урочистості продовжили святкувати на площі біля міського палацу культури.